Василь Симоненко, задивляюсь у твої зіниці. Задивляюсь у твої зіниці, голубій тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися по вік. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко, нене, згадую про тебе, дні занадто куці та малі, ще не всі чорти живуть на небі, Хорить їх до біса по землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічних грюк. Як же я без друзів обійдуся, без любові їх, без очей і рук? Україно, ти моя молитва! Ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи все одно, я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.